Традиції на Івана Купала. Свято Івана Купала – одне з найбільш таємничих і магічних свят, що дісталось нам від наших пращурів. Це свято відзначають в ніч з 6 липня на 7 липня. Святкування починалось переважно біля річок. Молоді дівчата та хлопці робили з гілок, квітів, зелені головних персонажів свята: Купала, покровителя кохання, та Марену, зимове божество, що морить землю стужею, а людину хворобами та голодом. Дівчата ходили навколо Купала й Марени та співали пісні. На Купайло дівчата плели вінки з різноманітних трав, прикрашали кольоровими стрічками та пускали їх на воду. Якщо вінок плив добре, то дівчина скоро вийде заміж. Обов'язковий атрибут – купання на сході сонця. Вважалось, що таким чином людина змиває з себе захворювання і зміцнює імунітет. Пізно ввечері розпалювали багаття, яке підтримували до самого ранку. Купальське вогнище, згідно з переказами, мало велику магічну силу. Навколо нього водили хороводи, дівчата й хлопці стрибали через вогонь поодинці або парами. Так проходив обряд самоочищення. Наші пращури в ніч на Івана Купала ходили до лісу збирати лікарські трави та квіти, які в цей період насичувалися особливою силою. Також вони вірили, що тільки один раз в році, в ніч на Івана Купала, цвіте папороть. Міфічна квітка дасть особливі сили і можливості тому, хто знайде і зірве її.